Запитання. Чи будете ви разом? Дивимося на період 3 місяці і на період 6 місяців. На 3 карти достатньо. Це на 3 місяці. Отже, у нас вісімка мечів перевернута, помірність перевернута і п'ятірка пентаклів. Я би сказав, що на протязі 3 місяців так, ви будете разом. Можливо, це будуть якісь новини, можливо, причиною будуть якісь документи, і ви йому відкриєтеся, у вас відбудеться зустріч, це буде відбуватися дуже швидко. Я би так іще тут додав, що це буде проти правил прийнятих, якихось правил, нестандартно. Але третя карта, п'ятірка пентаклів, вона говорить про те, що це ні до чого доброго не приведе. Ви будете разом, але по п'ятірці пентаклів це буде дуже важке випробування, і чи зможете ви з цього вийти, чи прийде до вас розуміння якесь на цьому шляху, в тому сенсі, чи потрібно воно вам взагалі. Думайте, звісно, самі. А я нагадую, що якщо ви хочете замовити розклад на свою ситуацію, можете звертатися і не забувайте підписуватись. Буду багато цікавого розповідати. Ставте вподобайки. В коментарях, якщо у вас є свої запитання, можете писати в коментарях чи в особисті повідомлення. Я вже буду відповідати, скажімо так, або безкоштовно в соцмережах на відео на ваші запитання, або якщо це більш розгорнута тема, чи ви самі хочете там розклад замовити повний, тобто розширений, детальний, то це буде, звісно, послуга платна, і я вам уже відповім конкретно, скільки це буде коштувати і який час це займе до отримання вами готового розкладу. Дуже дякую за увагу. До зустрічі!